На землі, як гості, любі друзі, і нашого нічого тут нема. Життя проходить в суєті, у русі, минає літо, осінь і зима. Так день за днем летить, і рік за роком, настане час покинути цей світ, і прийде смерть невпинним спішним кроком, а потім. Треба віддавати звіт за всі слова, думки і кожне діло, чи явне, чи приховане було, перед Богосподнім тим престолом білим, розкритим буде гріх і всяке зло. Важливо усвідомити глибоко, що кожен вчинок твій фіксує Бог вночі і в над нами його око, не забувайте Божих застериг, бо перед вічністю життя, мов хвиля, коротка мить, яку не повернуть. І треба прикладати всі зусилля, щоб в ньому справжню суть. Бог пропонує для людей спасіння, даремне. Всім, хто прагне, йди й бери, бо через кров Ісуса, Його Сина, ми порятунок маємо згори. Візьми цей дар тепер, не відвертайся, поки ще б'ється серце, й ти живий. Перед Творцем в своїх гріхах покайся, чи ти в літах, чи юний, молодий. Життя раптово може закінчитись. Зайди на кладовище й подивись. Там є старі і молоді, і діти, чий шлях земний вже на землі скінчився? Багато з них не думали й не знали, що стихне рано так серцебиття, і плани на майбутнє ще складали, та не судилось. Згаснуло життя, як нам живим потрібно цінувати цей подарунок Божий дорогий, і час даремно свій не витрачати, про вічність думати, поки живий, бо є їх дві, і кожен вибирає, чи рай, чи пекло, ти крокуєш сам, насильно Бог, ні не штовхає і вибір є між смертю і життям. Не вірити ти можеш посміятись, це твоє право, але так і знай, коли прийдеться світом цим прощатись і відправлятись у далекий край. Це слово, що почув сьогодні, друже, воно судею буде для тебе безпечно І не дбав про душу, і муки пекла вибрав для себе. Бажаю я, щоб всі, хто мене чули, кому мій вірш, аж до душі проник, висот небесних з Богом досягнути, і в Царстві Божім тішитись порік. Амінь. Амінь. За чудове, гарне